Інформація для власників гурзуфського рожевого. Врожай знімався 15 жовтня минулого року. Загальна його кількість становила 46,6 кг. Після дроблення отримано мезги 44,6 кг, тобто вага гребенів становила 2 кг. Холодний настій відбувався протягом 19 годин, потім здійснено було пресування. І от саме зараз отримано, точніше, розлито це вино у пляшки загальної кількості 34. Саме мета відео — демонстрація кольору його, бо це дуже пов'язано саме із тим часовим проміжком, протягом якого буде відбуватися контакт шкірки із суслом. І оце, власне, 19 годин цього контакту. Якби виноробство здійснило за червоною технологією, то, звичайно, це вино було більш насичене антоціанами, але мета саме ставилася на отримання рожевого вина. Все, дякую за увагу. До побачення.